Привіт! Сьогодні будемо готувати, я думаю, що ви пробували такі апельсини карамелізовані з шоколадом. Я вирішила спробувати це зробити, також буду пробувати робити лимони і лайми. Ну, що тут скажеш, трохи експеримент, але побачимо, чому не спробувати. Ось всі інгредієнти, які нам знадобляться, їх три. Це наші фрукти, які вам до вподоби, цукор пів кіло, 300-350 мл води на таку кількість цукру, лимони, лайми, апельсини, що вам більше до вподоби. Заскочу наперед, все вдалося смачно. Так що обирайте. Наші цитрусові нарізаємо апельсинчики 5-6 мм, лимони, лайми дрібніше 2-3. І підписуйтесь на мій канал, щоб не загубитись і щоб далі слідкувати за смачними і простими рецептами. Заодно підтримуємо україномовний контент. Наразі в мене щось пішло не так, але спеціально лишаю це в кадрі, щоб нагадати людям, що у всіх у нас буває, що щось йде не так, і це нормально. Я залила конфорку, але я переставила на іншу конфорку. Тож, фрукти я закинула в таку майже кип'ячу воду. І як тільки вони починають підкипати, я перекладаю їх в кастрюлю з холодною водою. Це ми робимо для того, щоб позбавитися гіркоти. Підготовчий етап завершено. Я маю на увазі оце перекидання з кип'ятку в холодну воду, щоб позбавитись горечі. І зараз ми робимо наш сироп. Він складається з води і цукру. Води 300-400 мл на пів кілограма цукру. Можна додати ванільний цукор, можна додати гвоздику, корицю, аніс, якщо вам подобаються спеції. Це за смаком. Як тільки цукор повністю розчинився, можна додавати фрукти. Хочу сказати, що під час готування, під час всього процесу приготування, по-перше, дуже приємно, бо гарні кольори, по-друге, такий неймовірний стоїть аромат на кухні, що це окреме задоволення. Тому, якщо ви хочете це приготувати там перед приходом гостей, наприклад, за декілька годин, це також можливо, і будинок буде наповнений, шалено приємними ароматами. Рекомендую.
Вариться все на повільному огні 1-1,5 години. Час від часу ми їх помішуємо і перевертаємо. Фрукти змінюватимуть свою текстуру. На відео видно, да, якими вони стають. Наступний етап. Ми їх маємо підсушити. Я вирішила сушити в духовці. Невелика має бути температура, біля 100 градусів 20-30 хвилин. Можна просто сушити в квартирі, у вас в оселі, але це, звісно, займе довше часу. Тому духовка гарний варіант, але вони зовсім не мають підгорати, вони мають саме просушуватись, але вони мають лишитись такими трошки вогкенькими. Такі фрукти часто подають, потім вмокаючи в шоколад. Я не робила вже це, тому що і так було смачно і класно. Але знаєте це, що також, коли вони вже висохли, ви можете їх вмокнути в шоколад. Найпростіший варіант — це просто розтопити його навіть в мікрохвильовці або на водяній бані. І охолодити потім в холодильнику. Все готово, пахне чудово, неймовірне задоволення від самого процесу. Я вам рекомендую. Дякую всім, хто додивився до кінця.